Всім привіт, друзі! Сьогодні я для вас хочу зняти рецепт суп з галушками. Прошу до мого каналу. Хто ще не зі мною, підписуйтесь, будь ласка. Не забувайте ставити пальчик догори і ділитесь з іншими глядачами. Для цього супу з галушками я, як зазвичай, готую бульйон. Бульйон у мене із курячих сердечок. Він уже майже готовий. Поки буде трошечки ще докипать, я почистю картошечку і приготовлю для галушок тістечко. Так, картопельку я почистила, чотири штучки і навіть п'ять штучок обсчиталась. І цибулинку для зажарочки. Ще потрібно моркву. У мене морква е, солоненька. Я засолювала спеціально, щоб не мудохкатися. Добавлю іменно солоненьку на зажарочку. Ріжу картошку. Картошечку я люблю різати такими кубиками невеличку. Все, картопелька порізана. Ось такими шматочками маленькими я ріжу. Цибулька теж полукільцями. Цибулинка в мене длинненька, тому отакі ось полуколечки якраз те, що треба. Морковочка і цибулька смажаться. Звичайно, їх треба перемішати. Смажу на олійці. Поки зажарочка смажиться, а ми кидаємо картопельку у супчик. Кладемо перець горошок і лавровий лист. У мене парочка. Для галушок ми беремо муку, звичайно ж, солимо її. Можна й спеції додати, але в мене соль адигейська, тому я не додаю. І зовсім потрошечку додаємо водичку і вмішуємо, вмішуємо і вмішуємо до нужної консистенції. Ось так це виглядає, бачите? Можна додати столову ложечку олійки.
І так, бульйон з картоплею в нас кипить. Ось таке тісто в мене вийшло. Я його буду формувати ложечкою. Отак. Я роблю так. Я не розкатую, нічого не розрізаю, а роблю от, от таке ось тісто. Воно не таке прям м'яке, як здається. Просто я його олійкою зверху обдала, щоб гарно воно відділялось від ложечки. І все. І буду ложечкою формувати мої галушечки і потихенечку кидати в кип'ячий бульйончик. Ось, щоб ви розуміли, десь отакі вони в мене. Всі майже однаковенькі. Супчик майже готовий. Ось такий він у мене. Не дуже густий, але й не рідкий. Пахне дуже смачно. Не забуваємо посолити за своїм смаком. І я ще хочу додати, у мене тут є мої заготовочки, укропчик такий сухенький і зелена цибулька. Ну, в кого нема, то можна й не додавати. Ну, на мій смак, чим більше такої зелені, тим буде краще. Все перемішуємо і кладемо нашу зажарочку. До речі, ось така вона в мене вийшла. Дуже зажарювати її не треба, ну така, щоб вона була як карамелька. Додали, помішали. Не забуваємо покуштувати на соль, щоб все нам подобалось. От і все. Покипить трошки. Ви бачите, який він гарний. Ще трошечки, буквально п'ять-сім хвилин, і я його виключу, і все. Всім смачного, на все добре, до нових, нових зустрічей. Пока-пока.